Чи можна просвердлити грушку акумуляторною отверткою? Так, думав, куди це встромити цю отвертку, що це просвердлити? Рішив просвердлити грушку для тестування. О, зараз так, тут дюрок хватає, просвердлим нижче. Отвертка, пробуємо. Як воно піде. Чи справиться, чи не справиться. Можна, звісно, було перове взяти. Якщо справиться це перо, візьму потім перове. Так, показую, що це точно отвіртка. Треба тільки цю кору, не кору, а тирсу викидати, бо бач, потужності її не вистачає, щоб свердлити. Вона, понятно, що не для таких нужд. Але, в принципі, свердлить. О, бачите, воно. Тут воно просто на магнітикові. Це щоб щось крутити, якісь меблі і так далі. Але попробуємо її потужність на свердлінні. Так. Я думаю, повинна справити. Бач, наскільки зажимає дерево. Точно отвертка не для свердління, але якщо вдруг комусь там приспічить щось просвердлити. Ага, і не можеш витягнути, то вона ще добре тягне. Капець, який деревина зажимає. Може, справді треба було перовим свердлити? Оба! І що? Легко впоралась. Ну це грушечка, не знаю, якщо якесь твердіше. Але казали, що грушка досить тверде дерево. Бач? А воно так. О! Трындець! Зажалося, візьми, попробуй витягни її. І як не дивно, диви. Як не дивно, витягує. Ні, ну що я скажу? Отвертка ця досить потужна, диви як. Дюрочку просвердлила. Звісно, маленька дюрочка, піцюрочка. Але просвердлила. Пишіть, народ, що ще просвердлити цією отверткою? Куди встромити це свердло?